Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні розповім вам історію про те, як у мене вкрали гітару. Не просто я рішив вам <laughs> пожалітися, історія ця взагалі відбулася давненько, і вона є повчальна, ось тому хочу з вами поділитися. Це відбулося тоді, коли я ще був в студентаті, тільки навчався. Приїхав до України і взяв з собою небагато речей і гітару. Чому гітара? Ну, бо цей інструмент є важливий <laughs> в нашому місійному служінні. Бо коли ти дістаєш гітару і граєш для молоді чи для дітей, вони те, що ти говориш, набагато краще засвоюють. Ну, така практика. Отож, була у мене ця гітара, і ми з братами-студентами, редемптористами поїхали до міста Бердянськ. В Бердянську у нас монастир. Зараз це місто є окуповане, ви знаєте, монастир стоїть порожній, бо наших братів захопили росіяни. В цей момент теж прошу про молитву. Але історія відбулася давненько. Поїхали ми в Бердянськ, будували там своїми руками церкву, а коли була можливість, теж їздили на море трошечки відпочити. І взяв я з собою гітару, щоб пісні поспівати, здається, логічно. Ось, і поїхали ми на море, відійшли на кілька хвилин буквально, підійшли до машини і бачимо, машина відкрита, гітари нема, вкрали. І префект, наш настоятель, отець Михайло, наш місіонер ісландський, каже мені тоді: Сергію, не переймайся, Господь тобі поверне гітару. Ну, я тоді так почув цю інформацію <laughs> і сприйняв її як якось таке заспокоєння, але гітари нема. Через кілька років гітара у мене так і не з'явилася. Я раз знов зустрівся з отцем Михайлом і кажу йому: отче, пам'ятаєте, мені казали, що Господь мені гітару верне? Щось він не вертає. А отець Михайло мені знову каже: Сергій, Господь тобі дасть гітару. Наступний день подарунок. Подарунок не від отця Михайла, від інших людей. Як ви думаєте, що? Гітара. Я ходив і питався, чи вони не змовилися. Ні. Просто під натхненням таке відбулося. Для мене це було знаком. Знаком того, що треба вчитися чекати. Певні речі, які відбуваються в нашому житті, ну, вони одразу не вирішаться. І ми, можливо, навіть часто не бачимо вирішення деяких питань. Здається, що ми заходимо в якийсь глухий кут. Але насправді вихід є. Тільки треба навчитися чекати. В молитовному житті також важливо навчитися чекати. А особливо хочу запрошувати вас навчитися мовчати в очікуванні на пришестя Господнє. Мовчати перед найсвятішими дарами. І ця практика, яка була в редемптористів віддавна і зараз є, адорувати найсвятіші тайни, бути в мовчанні перед Господом Ісусом Христом.
Наприклад, коли ти запричастився, не одразу втікай з храму. Побудь там кілька хвилин в мовчанні, переживай цей гарний момент того, що ти прийняв Господа Ісуса Христа до свого серця. Навчись чекати. Любі друзі, бажаю вам гарного дня. Все у нас обов'язково буде добре. Па-па.